Доброго дня, вельмишановні колеги! Дуже рада вас всіх привітати і рада можливості сьогодні доповідати на нашому науково-практичному заході. Безумовно, я дякую Збройним силам України за те, що цей прекрасний день сьогодні наступив. І ми дякуємо організаторам, що навіть такі непрості історичні часи вони знаходять можливість проводити такі необхідні для нас освітні заходи, де ми набуваємо найціннішого – це наших знань для відновлення боєздатності нашого війська і цивільного населення, яке є зараз однією великою командою і рухається до перемоги. А говорити сьогодні будемо про своєчасну ефективну корекцію тривожно-депресивних розладів саме задля збереження здоров'я нації, адже дійсно це ті наслідки, з якими ми ще будемо мати справу, поговоримо, в що вони можуть перерости і де саме ми можемо їх зупинити. Актуальність у нас, як завжди, підігріта саме тим, що психічні розлади в період війни та після неї лягають вкрай важким тягарем на населення. За даними проведеними Всесвітньою організацією охорони здоров'я огляду ста двадцяти дев'яти досліджень, що пройшли у тридцяти дев'яти країнах, кожен п'ятий, а саме двадцять два відсотки з тих, хто за останні десять років пережив війну або інший збройний конфлікт, страждали на депресію, посттравматичний стресовий розлад або біполярний афективний розлад. При цьому поширеність психічних розладів серед осіб будь-якої миті, так звана миттєва поширеність для депресивних розладів оцінювалась на рівні тринадцяти відсотків. Дослідження «Коннект», яке було проведено через вісім років після закінчення війни в колишній Югославії у п'яти балканських країнах – Боснії та Герцеговині, Хорватії, Косово, на той час була провінцією Сербії, Республіки Македонії та, власне, самій Сербії, а також у трьох країнах Західної Європи – Німеччині, Італії, Великій Британії взяли участь три тисячі триста тринадцять респондентів, що продовжували проживати на Балканах, та вісімсот п'ятдесят чотири біженці. Найважчими психологічними симптомами в обох вибірках стали параноїдальні думки та саме тривога. Тому ми бачимо, що розуміння того, що можна десь <clears throat> намагатись трошки дистанціюватись від епіцентру бойових дій, проте не завжди це буде рятувати наше ментальне здоров'я. Отже ж, сама тривога – це неприємний емоційний стан, що характеризується очікуванням несприятливого розвитку подій, <clears throat> наявністю поганих перечуттів, страху, напруги і хвилювання. Тривожність – індивідуальна психологічна особливість, що являється в схильності людини часто переживати сильну тривогу з незначних приводів. Її розглядають або як особистісне утворення, або як пов'язане із слабкістю нервових процесів, особливість темпераменту, або й те, і інше одночасно. Безумовно, тривога має свою біологічну роль. Тривога належить до найважливіших сигнальних систем організму. Загалом тривога є нормальною реакцією організму на загрозливі події, і вона для нас існує для самозбереження. Метою її, власне ж, є мобілізація ресурсів, ресурсів організму і адаптація до функціонування саме в екстремальних умовах. Проте хронічна тривога втрачає своє позитивне сигнальне значення та порушує нормальне функціонування організму, переростаючи в патологічну тривогу. Вона втрачає зв'язок із реальною загрозою і проявляється тривалим безперервним неспокоєм. На відміну від фізіологічної, патологічна тривога зумовлює виснаження, а не посилення адаптаційних можливостей організму. Маємо з вами одне з розумінь того, як формується тривога, саме гіпоталамо-гіпофізарно-адреналове пояснення, коли тривога призводить до зниження концентрації серотоніну і норадреналіну в синапсах нейронів і як наслідок до посилення секреції саме кортизолу. Підвищений рівень гормону з одного боку активує моноаміноксидазу, яка інтенсивно дезамінує ці моноаміни, а з іншої під впливом високої концентрації кортизолу порушується шляхом біосинтезу серотоніну і норадреналіну, посилюючи їх дефіцит. Отже, та сама небезпека тої патологічної тривоги – один з найчастіших і найпоширеніших розладів психіки, що не лише суттєво порушує життєдіяльність людини, а й чинить негативний вплив на перебіг, безумовно, соматичної патології. А сьогодні тривожні розлади розглядаються як незалежний фактор ризику розвитку несприятливого перебігу наслідків серцево-судинних захворювань, а також підвищеної смертності. Також тривале персистування тривожної симптоматики істотно підвищує ризик суїцидів. Сама ж депресія, якою страждають наші пацієнти, зазвичай повільно вони розмовляють, у нас відповідають на питання коротко та із запізненням, виглядають досить такими пригніченими, сповільненими і заціпенілими. В випадку психопатичної депресії у пацієнтів порушується навіть відчуття реальності. Нереалістичний песимізм може досягати рівня навіть марення. Також пацієнти можуть бути мовчазними та в повному бажанні ізоляції від співрозмовника і, можливо, не піклуватись навіть щодо себе, своєї охайності і зовнішнього вигляду. У багатьох пацієнтів когнітивні функції уповільнюються, та вони часто скаржаться на труднощі з концентрацією та пам'яттю. Власне ж, депресія – це комплекс взаємопов'язаних емоційних, фізичних і когнітивних симптомів. Діагностичними критеріями депресії є наявність п'яти або більше характерних симптомів протягом останніх двох тижнів, більшу частину дня без якихось перерв. А саме депресивного зниженого настрою протягом більшої частини часу, втрата інтересу та задоволення в життя, тобто ангедонія, зменшення чи збільшення маси тіла, безсоння чи, навпаки, сонливість, психомоторне збудження чи загальмованість, підвищена втомлюваність, зниження працездатності, відчуття власної неповноцінності чи провини, складнощі з концентрацією думок і, на превеликий жаль, суїцидальні думки, повторні думки про смерть. Саме суїцидальні думки у нашого пацієнта є тим лакмусовим папірцем, коли ми маємо скерувати його до нашого колеги-лікаря-психіатра задля надання висококваліфікованої допомоги. Проте маємо з вами особливості нашого часу, маємо велику повномасштабну війну на наших землях, яку не бачила, не бачив весь світ нічого подібного вже після завершення Великої Другої світової війни. І, безумовно, це також відкладається на ментальному здоров'ї як наших комбатантів, так і на здоров'я нашого населення. Щодо комбатантів, як же, власне, бій впливає на психіку військовослужбовця? Бій – це є тяжке випробування на міцність всіх психічних і фізичних можливостей.
Переживання кожної людини є дійсно індивідуальними і специфічними, проте немало є загального в реакціях людини на небезпеку, необхідність знищувати ворога, брак часу, інформації та інші несприятливі чинники. Сучасний же бій – це суворе випробування фізичних і духовних сил воїна, його здатності активно протистояти впливу екстремальних, вкрай несприятливих для життя чинників, зберігати волю і рішучість повністю виконувати поставлене йому бойове завдання. Одночасно бій є запеклою боротьбою цілей, мотивів, переконань, настроїв, волі, думок військовослужбовців супротивних сторін. Важливо хочеться показати дослідження, зроблено Річардом Габріелем, де було доведено, що після сорока п'яти діб безперервного перебування на полі бою військовослужбовець, не маючи відпочинку в тилу, втрачає свою боєздатність, так як психофізіологічно вони стануть, власне, виснаженими. Аналогічною думкою дотримуються і американські вчені, а саме Свон Маршак, який показав у своїх дослідженнях, що дев'яносто вісім відсотків військовослужбовців, безперервно, які брали участь в бойових діях протягом тридцяти п'яти діб, виникають ті або інші психічні розлади. Визначаючи таку тимчасову траєкторію динаміки психологічних можливостей людей, закономірно, що військові керівники багатьох армій світу <clears throat> регулюють час перебування військовослужбовця безпосередньо в зоні бойових дій. Власне, коли утворюється посттравматичний стрес, який являється спектром станів та розладів психіки, які можуть розвинутися після важкої травми, як фізичної, так і ментальної. Один із різновидів важкої психологічної травми саме розглядається після участі військового у бойових діях. Яка є динаміка переживання посттравматичного стресу? Перша фаза є фазою заперечення або фазою шоку. Психіка людини відмовляється сприймати те, що трапилось, людина намагається втекти від болісних для неї переживань, вона знає про події, але не може прийняти їх на емоційному рівні. Як правило, перший етап посттравматичного стресу відносно, відносно є нетривалим. Друга ж фаза – фаза агресії і провини. Поступово приймаючи пережите, людина звинувачує в тому, що трапилось всіх оточуючих. Часто після цього людина обертає агресію на саму себе і зазнає інтенсивного почуття провини. Власне, третя фаза, фаза депресії, вона супроводжується почуттям безпорадності, самоти, власної даремності. Людина не бачить виходу із склавшоїся ситуації, на цій фазі втрачається відчуття мети і життя видається абсолютно безглуздим. Намагаючись знайти сенс життя, людина починає займатися або добродіянням, пошуком себе в релігії, або інколи навіть езотериці. На стадії депресії важливу роль відіграють підтримка саме близьких і рідних, проте близькі люди несвідомо бояться заразитись емоційним станом, за який відповідають, власне, ті самі дзеркальні нейрони, які у нас дані для того, щоб у нас була емпатичність, ми могли зчитувати емоції, переживання нашого співбесідника. От, власне, вони боються, бо якраз вони мають пересторогу набратись цих, цього негативізму.
Власне, враховуючи, що вже на цій фазі депресії теж відбувається бажання ізоляції і відштовхуються близькі і рідні, швидко втрачається інтерес до спілкування, співбесідник швидко втомлюється і спілкування починає обриватись, врешті уникаючи спілкування, що посилює відчуття тільки самотності. Проте є й гарні новини. Є четверта фаза, фаза зцілення, повне і свідоме емоційне прийняття свого минулого та отримання свого нового сенсу життя. Конвертація того отриманого досвіду в мудрість і вже потім використання в правильному напрямку. Проте оце описана позитивна модель стресу. На жаль, переживання досить немалої кількості саме комбатантів, ветеранів затримуються в рамках другої фази агресії або третьої фази депресії. В цьому випадку якраз і формується посттравматичний стресовий розлад. Щоб виявити військовослужбовця з ознаками посттравматичного стресового розладу, застосовують міссісіпський опитувальник для бойового П Т С Р. Також маємо пам'ятати, що для окремих людей ця ситуація є гіперекстремальною, яка склалась на сьогоднішній день. Внутрішні навантаження, які вона викликає, часто перевищують можливості людського організму, руйнують звичайну поведінку, можуть спричиняти небезпечні наслідки для здоров'я. Якими ж є ще у нас невидимі травми війни, які ми можемо пропускати? Розлади адаптації, стани суб'єктивного дистресу, що виникають в період адаптації, адаптації до стресових подій і значних змін життєвого укладу, зважаючи продуктивності соціального функціонування. Це розлад емоцій та поведінки, що розвивається через в середньому три місяці після дії травматичного чинника. Як самостійне явище вперше почало розглядатись відносно недавно, в третьому виданні діагностичного та статистичного настанови психічних розладів, яке побачило світ в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Стресовий фактор вважає інтегральні соціальні зв'язки хворого або навіть більш широку систему соціальної підтримки та соціальних цінностей. Розлади адаптації найчастіше спостерігаються саме у біженців або іммігрантів, тобто тих, хто намагався дистанціюватись від епіцентру бойових дій, проте у страху очі великі і на дистанції все видається більш е, ніщівним. Його клінічна картина досить різноманітна, вона містить депресивний настрій, який може змінюватись тривогою, неспокоєм, відчуттям неспроможності впоратися з ситуацією, що склалась, а звідси й небажанням залишатись в ній. Спостерігається також редукція здатності людини планувати свої дії, поряд з цим знижується продуктивність праці. У підлітків цей розлад часто проявляється деліквентною поведінкою, скоєнням антисоціальних вчинків, які раніше були докорінно їм не характерними. Гостра ж реакція на стрес – тимчасовий розлад, що розвивається в людини без будь-яких інших проявів психічних розладів у відповідь на незвичайний фізичний або психічний стрес і зазвичай зникає через кілька годин, днів або тижнів максимум. Згідно до міжнародної класифікації одинадцятого скликання, гостра реакція на стрес вважається нормальною реакцією на аномальні життєві обставини. Має такі дисоціативні симптоми, як відчуження, обмежене усвідомлення оточуючого, того, що відбувається навколо в даний момент, дереалізацію, деперсоналізацію та дисоціативну амнезію.
Порівнюючи гостру реакцію на стрес та посттравматичний стресовий розлад, ми маємо розуміти, що одна з головних відмінностей – це період часу, що минув з моменту травмуючої події. Гостра реакція на стрес діагностується в період від перших годин до одного місяця від травмуючої події, а про посттравматичний розлад ми говоримо щонайменше після цілого місяця. Перебіг П Т С Р визначається як гострий, коли симптоми зберігаються впродовж менше трьох місяців, і хронічний, коли симптоми зберігаються три і більше місяців. У випадках, коли початок симптомів спостерігається через шість місяців після травматичної події, розлад ем, визначається посттравматичний як з пізнім проявом або відстрочений. Отже, П Т С Р, або, як ми ще називаємо, в'єтнамський синдром, афганський або східний синдром, комплекс психічних розладів, що є проявом дезадаптивно відстроченої або затяжної реагування на стресові події надзвичайно загрозливого чи катастрофічного характеру. Масштабне дослідження, проведене в С Ш А серед ветеранів В'єтнамської війни, виявило клінічне окреслення ознаки П Т С Р у близько тридцяти відсотків обстежених, а парціальні та субклінічні прояви ще у двадцяти двох відсотків ветеранів. Власне, показники поширеності П Т С Р серед тих, хто пережив екстремальні ситуації за різними джерелами, становить від п'яти відсотків серед свідків до дев'яноста відсотків серед тяжко постраждалих. В кого ж, власне, може бути П Т С Р? Ветерани війни та, безумовно, діючі військові, не тільки комбатанти, а й ті, хто є некомбатантами, служать в тилу. Цивільні, які перебувають або все ще, все ще знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій або в сірих зонах, жертви сексуального та фізичного насильства, полонені та жертви катувань, свідки терактів, люди, які перебували в зоні стихійного лиха, люди, які знаходяться в кризових ситуаціях, що можуть травмувати психіку. Які основні симптоми П Т С Р? Симптоми повторного переживання, флешбеки, інтрузії, нічні кошмари, уникання нагадування про травму, особливо тригерів, які можуть спотенціювати реакцію, негативні когнітивні та емоційні порушення і зміни збудливості та реактивності, підвищена тривожність, посилення відчуття загрози, зверхпильність у наших пацієнтів. Ті самі тригери, яких уникають наші пацієнти. Це люди, речі, звуки, смаки, ситуації, річниці, слова, все, що може нагадувати про травму. Травми, які інколи пропускаються або не беруться до уваги. Травма свідка або вікарна травма – термін на означення стресової реакції, яка виникає, коли людина стає свідком болю і страждань інших та активно співчуває їм. Травма свідка актуальна передусім фахівцям професії, які допомагають. Це медичний персонал, тобто ми з вами, колеги, гуманітарні організатори, волонтери, журналісти, священники, всіх тих, хто є дотичним з людським болем та людськими трагедіями. В основі травми свідка лежать глибокий емпатичний зв'язок, який забезпечується тими дзеркальними нейронами, про які ми вже згадували. Вони відповідають за комунікацію, соціальні навички та розпізнавання чужих емоцій. Майже кожен українець донині є безпосереднім свідком горя і болю, тому про опосередковану або вікарну травму говорити в межах суто певної професії було б, мабуть, не дуже вірно.
Основними ознаками є порушення сну, роздратованість, неспокійні, непостійні соматичні прояви, неможливість розслабитись, втома, почуття смутку, горя, безпомічності та безнадії. Тенденції до вживання психоактивних речовин, насамперед алкоголю, нав'язливі думки про травматичні події, неможливість перемкнутися на щось інше, посилення загального фону тривожності, постійний тривожний фон і потреба уникати тривожних новин. Події життя сприймаються або цинічно, або навпаки через окуляри почуття провини. Прокидається цікавість до пошуку духовних відповідей, містики або езотерики. Синдром вцілілого – це відчуття провини через те, що людині вдалося вижити в складній ситуації, яку не змогли пережити решта. Часто провину відчувають люди, яких хтось врятував ціною власного життя. Спочатку даний термін використовували до тих, хто пережив Голокост, а пізніше його поширили на вцілілих після автокатастроф, стихійних лих, епідемії, епідемії інфекційних хвороб і військових конфліктів. Відповідно до посібника медичних діагнозів Д С М п'ять, синдром вцілілого вважається одним із симптомів вже саме посттравматичного стресового розладу. Основними симптомами також можуть бути порушення сну, головні болі, нудота, біль в животі, травматичні спогади, лабільність настрою, безпорадність, напади гніву, і тут же теж з'являються суїцидальні думки, які потребують е, підтримки лікаря-психіатра. Для того, щоб, власне, не пропустити дані стани, точніше те, що їм буде передувати, а саме ті тривожно-депресивні стани, з яких ми почали, розлади, які можуть бути коморбідними в складі будь-якої патології, навіть бойової терапевтичної або бойової хірургічної, <clears throat> маємо не забувати використовувати шкали скринінгові, а саме шкала ХАДС або шкала Гамільтона, які займуть не так багато нашого часу, буквально п'ять хвилин, а дадуть нам розуміння того, що, можливо, стан пацієнта потребує корекції. Щодо корекції застосування, маємо з вами уніфікований клінічний протокол, <clears throat> який нам чітко пояснює, як ми можемо менеджерити гостру реакцію на стрес, посттравматичний стресовий розлад та порушення адаптації. Прошу прийняти до уваги, що протокол прийнято буквально свіжий, абсолютно дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, і заакцентувати вашу увагу на те, що протокол призначений для лікарів загальної практики, сімейних лікарів, лікарів-терапевтів, до яких так само відносяться лікарі-неврологи, і, власне, лікарів інших спеціальностей. Тому в той момент, поки у нашого пацієнта не з'являються суїцидальні думки, а є прояв тривожно-депресивного розладу, ми можемо і маємо його менеджерити самостійно. Які нам рекомендації дає ВОЗ для того, щоб менеджерити той самий стрес і не дійти до тривожного розладу? Пропонують виконувати вправи, займатися психотерапією, відвідувати спа, знайти своє хобі, медитації, урегулювати свій тайм-менеджмент, бути на природі, займатися йогою, слухати музику. Ми їм дуже вдячні за такі поради, проте вони є не трошки не, не до кінця релевантними для нас в наших реаліях і тому сьогодення, якому є. І поки ми прекрасно розуміємо, як саме має виглядати той шлях до нашого психологічного і ментального здоров'я, і, безумовно, вони працюють задля цієї перемоги, ми маємо теж приймати ефективні і своєчасні міри. Тому сьогодні в фокусі вашої уваги хочу показати препарат «Циклокс» компанії «Косум», який є біоеквівалентним оригінальному есциталопраму «Ципралексу», де також було показано в дослідженнях, що максимальна концентрація діючої речовини в сиворотці крові, так само як фармакокінетичний параметр, що характеризує сумарну концентрацію лікарського засобу в плазмі крові протягом всього часу, спостерігається і є біоеквівалентним і повністю відповідає оригінальному есциталопраму. Циклокс може бути застосований при великих депресивних епізодах, панічних розладах, соціально-тривожних розладах, генералізованій тривожності, обсесивно-компульсивних розладах. Стартовими дозами зазвичай є п'ять-десять міліграм. В певних випадках можемо підніматися до двадцяти міліграм. Безумовно, пам'ятаємо, що про ефективність ми можемо говорити зазвичай антидепресанту через два-три тижні. Проте є великою перевагою препарату Циклокс, що ми навіть вперше можемо оцінити результати вже через перший тиждень лікування, тобто відслідкувати, наскільки ефективно правильно ми рухаємось. Але очікуємо піку вираженості терапевтичного ефекту десь через повний місяць, тоді ми і оцінимо, наскільки підходить наше лікування. Про те, що нам робити ті самі два-три тижні, як у Арестовича, наш ж пацієнт вже має зараз тривогу, і нам треба йому сьогодні допомогти. Тому ще в вашому фокусі уваги препарат Зоніка, саме прегабалін компанії Косум, який має велику перевагу на українському ринку, представлений в дозуваннях двадцять п'ять і п'ятдесят міліграм, що є нестандартно для українського ринку, але дуже зручно для роботи саме з тривожними розладами, для можливості застосування ступеневої терапії, аби чітко і вдало підібратись до необхідної терапевтичної дози, не отримати побічних реакцій і, скажімо так, зберігати тривале лікування, адже ми розуміємо, що прегабаліном, користуючись, коректуючи тривожний розлад, ми будемо застосовувати тривалий час. Ну і, безумовно, ми маємо стандартні дозування сімдесят п'ять і сто п'ятдесят міліграм. Препарат можна приймати незалежно від прийому їжі, що є його великою перевагою. Максимальна доза, яка може бути застосована, шістсот міліграм, щодо тривожних розладів, зазвичай таких доз не потребують наші пацієнти. В нечастих випадках це можуть бути дози двісті двадцять п'ять, інколи триста міліграм. Зазвичай можна менеджерити стрес на комфортних дозах сто п'ятдесят або сто міліграм. Окремо вивчалась діяльність препарату при довготривалому терапії саме генералізованого розладу, і було показано, що є безпечний до прийому протягом півроку і рік. Єдиний головний момент, який маємо пам'ятати, що препарат елімінується нирками, тому ми маємо контролювати кліренс креатиніну хоча б один раз на місяць, якщо нам потрібен препарат на тривалий прийом. І також хочеться нагадати, що результати тридцяти одного рандомізованого контрольованого дослідження пацієнтів довели, що побічні явища, пов'язані з використанням прегабаліну, є виключно дозозалежними. Якщо ми маємо призначити одну і ту саму дозу абсолютно всім, ми точно отримаємо побічні ефекти у вигляді головокружіння і відчуття слабкості, ті два основні домінуючі моменти, які можуть виникнути. Проте, якщо ми будемо застосовувати сходинкову терапію, підходити до дози поступово, а ефект ми будемо бачити вже згідно досліджень з четвертого дня інтервенції, проте згідно власного досвіду можу сказати, що ефект спостерігаємо з першої доби застосування, ми можемо акуратно досягнути потрібної нам дози. Також ми не забуваємо нагадати нашим, нашим пацієнтам, що ми не можемо залишати його за кермом, приймаючи прегабалін, адже він може впливати на концентрацію, бадьорість та пильність. Проте, якщо переносимість препарату хороша, задовільна, і у нас є тільки вечірня доза, немає ранкової і денної, загалом ми можемо залишити пацієнту можливість керувати автотранспортом. І я хочу нагадати вам, що нас не врятує лише один здоровий спосіб життя, нас рятує здоровий спосіб мислення. Я щиро дякую вам за вашу увагу. Я дякую за увагу і за пильність Збройним силам України. Я, безумовно, буду рада відповісти на ваші запитання.